Ай, сука!
Що таке?
Вкусив. Та він мені палець чуть не вкусив.
Дінеться. Ви нікуди не дінеться.
Ідіот.
Не дергай. А чого не відкриває?
Идиоты тут два.
Чого не відкривається?
Водій під час зупинки транспортного засобу покусав патрульних. За що? Зараз ви дізнаєтесь.
Відкрийте двері, ви вкусили працівника поліції.
Нет. <laughs> Да, кусаюсь.
Щас наберу.
Мораль наступна. Не кожен водій буде терпіти беззаконня. Дехто ще й вкусить за честь і свободу.
Відкрийте двері. Чуєте? Відкрийте двері. Ви вкусили працівника поліції. Ви мене чуєте?
Он меня за волосы дергал. Он меня за волосы дергал.
Так він вас почав за волоси дергати, щоб вас затримати.
Друзі, даний канал створений, щоб ти знав про свої права все більше і більше і вміло їх захищав. Тому рекомендую підписатись на нього.
Добрий день.
Інспектор поліції Мошківський Влад Анатолійович. Зупинено вас за порушення правил дорожнього руху. У вас на транспортному засобі встановлені червоні поворотники, а також здійснили проїзд перехрестя.
Так, Машківський Едуард Анатолійович, інспектор управління патрульної поліції, начальник департаменту.
Не забороняючи.
Дійсно до дванадцятого нуль першого двадцять сьомого. Так, дійсно.
Можна, будь ласка, ваше посвідчення водія?
Можна, будь ласка, докази?
А?
Можна, будь ласка, докази?
Звичайно, під час розгляду справи будемо розглядати справу і будемо розглядати всі матеріали справи.
Згідно е, рішенню суду Верховного суду України від дев'ятнадцятого року, можу вам назвати е, саме номер справи.
Ще раз?
Е, можу вам назвати саме номер справи, якщо ви цього вимога, будете вимагати.
Мені це не потрібно, мені зараз потрібно ваше посвідчення водія.
Е, я кажу, що е, згідно, я розумію, згідно.
Я буду проводити розгляд справи і я зараз готуюсь до розгляду справи, маю встановити ваші дані і оголосити особу, яка буде притягатися до адмінвідповідальності.
Зараз, секунду. Угу. Так.
Ніякий номер справи мені не цікаво, мені, будь ласка, ваші документи.
Е, Верхов... Рішення Верховного суду України обов'язково до виконання. Тож, е, хотів би зазначити, що...
Одразу з перших хвилин водій все чітко зазначив співробітникам поліції. Якщо поліцейський зупиняє, вказує, ви порушили правила дорожнього руху, спочатку докази, а потім документи. Є рішення Верховного суду України. Рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції. Тому, поліцейські, ви зобов'язані знати ці рішення. Рапорт напарника не є доказом. Ви без фактичних даних не маєте права штрафувати водія. Спочатку надайте докази причетності водія до адміністративного правопорушення, а потім вимагайте документи для того, щоб ви в першу чергу розуміли і знали, чи законно ви зупинили, чи є у вас фактичні дані, які підтверджують відповідне порушення правил дорожнього руху. Немає, не потрібно безпідставно зупиняти і вказувати про те, що водій там щось порушив.
Шановний водій, будь ласка, ваше посвідчення водія.
Так, я не побачив доказів.
Я ж три рази, три рази вас.
Я не побачив доказів.
Кого?
Правопорушення. Ну, доказів правопорушення.
Дивіться, можливо, ви з першого разу не почули. Я вам повідомив, підійшов, представився, показав вам своє посвідчення.
Я не бачив доказів. Я питань не маю. Я сказав, що докази.
Назвав причини та підстави для зупинки.
Спочатку докази, потім документи.
Дивіться, я вам назвав причину та підстави для зупинки.
Моя позиція ясна?
Далі, далі згідно статті тридцять другої Закону України про національну поліцію, повідомляю, що ви зараз маєте виконати свій обов'язок згідно пункту правил два чотири А.
Питань немає. Докази. Яка частина? Ні, там не, не пред'явити, там мати при собі. Я маю при собі.
Відкрийте, це ваше правило дорожнього руху, відкрийте, будь ласка.
Це не правило дорожнього руху.
Пункт правил два чотири А.
Це не правило дорожнього руху.
Відкрийте правила дорожнього руху, я бачу, у вас з нової почти книжечки прийшли цікаві.
Зараз. Ні, в мене немає. Ні, немає. Це.
Ну, там якісь поради, але там правил не надіслали.
М-м-м-м. Ні, тут правила немає. Я, я, я...
А ви посвідчення водія отримували? Ви правила дорожнього руху не знаєте, не знаєте свої основні обов'язки.
Не знаю.
Пункт правил два чотири.
Поясніть, будь ласка.
два чотири називається. Це ви маєте його маєте знати, як ви керуєте
Поясніть, будь ласка.
Водій на вимогу працівника поліції
транспортним засобом.
Ага, знімаю.
повинен надати.
Ні, не надати, а мати при собі.
Надати. Ні, повідкрити, подивіться.
Давай, ну у вас є з собою?
Я вам відкрито кажу.
Ну, от відкрийте і почитайте, будь ласка, якщо ви мені не вірите.
На вимогу при- працівника поліції повинен мати при собі?
Ні.
Ну давайте, якщо я показую, там буде написано пред'явити, то ви мені показуєте посвідчення водія.
В правилах дорожнього руху.
Домовились?
Все вірно.
Ну,
З вами все добре? Ви не вживали нічого?
Все добре.
ви просто ви якось поводите
Вживав.
Ви просто, я не з вас поведінка,
себе.
О, каву, бачите?
яка не відповідає обстановці.
Та ні.
Так.
Ми ж не кажемо, що там щось таке грандіозне. Оцінимо, побачимо.
Що, що?
Ви предоставите на свої пояснення стосовно даної ситуації, як ви опинились на перехресті на червоний сигнал світлофора.
Звісно, звісно. <laughs> Я проїжджав на зелений.
Ну ми не побачили, просто стояли за дві машини.
Можливо, ви не почули посвідчення водія.
Ні, ви сказали, з ким, з ким, з ким я спілкуюсь. Ну, ось.
Ну покажіть, що ж, покажіть ще раз.
Чому? Розгляд справи відносно кого? Ось. Відносно кого? До чого тут права взагалі?
Що?
Ви резервом взагалі користуєтесь?
Ні.
Ви в курсі взагалі зараз військовий стан в країні? Є певні, певні якби, обов'язки.
Так, а ви тут до чого? Ви тут до чого? Є закон про, про національну поліцію, так?
Так.
Так.
Чи ви призначені наказом коменданта?
Я зараз просто дивлюсь, я зараз, я зараз готуюсь.
Ні, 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 я вас питаю. Я, я дивлюсь, це ваша внутрішня база.
Дивіться, я зараз готуюсь до розгляду справи, і в мене тут пише, що ви являєтесь особою, яка підглядає, підлягає, підлягає
Це ваша внутрішня база.
Доставлення.
доставленню до Т Ц К. Ви вчинили правопорушення статті.
Доставленню?
Спасибо.
Ви є правопорушником, ви вчиняєте правопорушення статті двісті десять, і зараз ми якби зобов'язані, зобов'язані вас затримати, доставити до Дарницького Р Т Ц К та С П.
Давайте штраф писати. Штраф писати. Чудово, чудово, чудово.
Ви знову десь зависаєте.
Ви тут?
У тебя все нормально с головой?
Що, що з вами? Що з вами?
Что такое зависаешь? Ты, ты вообще...
Ну, ви просто якось дивитесь так.
Та ви, ви все, ви десь кудись дивитесь, пропадаєте, ви не тут, ви не з нами.
Ты... Лол, ты стал, ты стал вот так вот, и мне еще говоришь, что я что-то там нарушил. Как я оказался на, на середине перекрестка? Я ехал на зеленый, переехал через стоп-линию.
Нічого, от ми з цим розібрались. Нічого так вийшло.
С чем мы разбирались?
Що страшного?
Ну,
Ви надали свої пояснення, ми їх почули.
Ну, з тим, що ви, з тим, що ви проїхали на, на зелене, але опинились на червоне.
не, нет.
Нічого страшного, все добре.
То есть у вас доказательства были.
Так ми вам вже це не кажемо.
Ми ж почули вас, ви сказали, що ви на зелений проїхали.
Ми почули, ви...
Все?
Все, я свободен?
Ні, не свободно. Я ж говорю, ви зараз, зараз є активне звернення від Р Т Ц К, що ви вчиняєте правопорушення.
А згідно чого я затриманий? Правопорушення.
Да.
Це, ви в курсі, що це внутрішня ваша база, яка не стосується мене ніяк? Ну, взагалі ніяк не стосується.
Це ви так вважаєте.
Ну, це ваша суб'єктивна думка. Тому вас буде, вас буде затримано, вас буде затримано, вас...
Це ваша суб'єктивна думка. Це ваша суб'єктивна, це ваша суб'єктивна... Докази надай- надайте, будь ласка.
Які докази?
Того, що вас буде затримано?
Того, згідно чого мене буде затримано.
Згідно статті двісті шістдесят другої Кодексу України про адміністративне правопорушення, там є частина друга, і яка були внесені зміни, яка дозволяє працівникам поліції затримувати осіб, які підлягають доставленню до Т Ц К.
І доставляти в Т Ц К.
І доставляти до Т Ц К. Да. Можете відкрити, почитати. Я ж не придумав цей закон. Ми діємо згідно чинного законодавства. Нічого не придумали.
Ви дієте згідно чинного.
Да, чинно.
Це, це, це дуже смішно.
Ну, якщо ви вважаєте,
Шановний водій, дивіться. Ви самостійно вийдете з автомобіля, чи
Ні,
вас або буде...
вам допомогти?
я не буду виходити.
Ми зараз будемо вас затримувати, доставляти до Р Т Ц К.
Я не буду виходити. Я не буду виходити.
Не будете виходити?
Не буду.
Тоді ми вам допоможемо. Зараз буде застосовано фізичну силу згідно статті сорок четвертої Закону України про національну поліцію, а також за потребою згідно статті сорок п'ятої Закону України про національну поліцію будуть застосовані кайданки.
Я маю зв'язатися зі своїм адвокатом.
Добре, ви зв'яжетесь. Будь ласка, виходьте з автомобіля. Навіщо ви це робите?
Навіщо ви це робите?
На наших дорогах сьогодні потрібно мати юридичну підтримку для того, щоб під час зупинки вашого авто співробітниками поліції там або іншими особами ви впевнено себе почували, щоб ви були захищені, юридично захищені. Тому не зволікай, долучайся до нашого клубу.
Я маю зв'язатися зі своїм адвокатом.
Та ви зв'язуйтесь, будь ласка.
Ні, зараз.
А чого воно не відкривається?
Поліцейські думали, що буде як завжди, хап-царап і в кайданки. Але щось пішло не так. Він не кричав, не тікав, він кусав.
Ай, сука!
Що таке?
Вкусив. Виходимо, виходимо з автомобіля.
Укусив тебе?
Да.
Чого не відкривається? Чого воно не відкривається? А чо?
Ти що, неадекватний чи що?
Неадекватно здесь ты. Ты меня за волосы юзай.
Чого вони не відкриваються, Едік? Чого вони не відкриваються? Відкрийте двері, відкрийте двері. Чуєте мене?
Нет.
Відкрийте двері.
Я тебя прекрасно слышу.
Відкрийте двері. Ви вкусили працівника поліції.
Нет. <laughs> Да, кусаюсь.
Щас наберу. Відкрийте двері. Чуєте? Відкрийте двері. Ви вкусили працівника поліції. Ви мене чуєте?
Он меня за волосы дергал. Он меня за волосы дергал.
Так він вас почав за волоси дергати, щоб вас затримати після того. Все, об'їжджайте, об'їжджайте.
Он меня за вол... Он меня за волосы дергал. Он меня за волосы дергал.
Так ви його запали.
Та все, не, нема смисла балакати. Бесполезно. Позвони.
Та я набрав, щас приїду. Ден сказав, поки нічого там не робить.
Все, стоїм, ждем. Людина, людина не все в порядку.
Чи була по факту у співробітників поліції підстава затримувати водія? Ні. Вони не мали докази, не пред'явили докази, що водій причетний до адміністративного правопорушення. Але в подальшому що вони зробили? Все одно написали відповідну постанову. Червоні поворотники – це не штраф. Неодноразово ми робили відеоматеріал стосовно цього. У нас є позитивна практика стосовно скасування таких незаконних штрафів за червоні поворотники. Посилання на відповідні відеоматеріали лишаю в описі під даним відео. І рекомендую вам підписатись на наш клубний YouTube канал. Далі вони вказують про те, що водій, ти маєш право скористатися юридичною допомогою, і одразу починають його затримувати. Затримувати можуть, коли є законні підстави, коли ви є правопорушником, але не більше трьох годин відбувається дане затримання, і вам надається безоплатна правова допомога. А також повідомляють ваших родичів про ваше затримання. Знайте це. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій Telegram та моя пошта. Будемо робити розбір кожної ситуації для того, щоб ви вміло та впевнено захищали свої права. До зустрічі, друзі!